Магія вісімок та образу козака Мамая у виконанні аматорів. Під керівництвом викладачки образотворчого мистецтва Стели Мунтян діти та дорослі малювали легендарний сюжет «Козак Мамай». Творчий захід орієнтований на переселенців та їх родини. Це серія заходів Одеського інституту соціальних технологій.
Для того, щоб людина зобразила цей образ, треба все звести до простих геометричних форм. Я пішла шляхом малювання вісімок. Вісімками це зображення, воно вимальовується дуже швидко і майже за 10 хвилин вже на папері у людей є цей образ. А там вже дерево, коник, хати, натюрморт – це вже за бажанням людини, як вона собі хоче чи не хоче це зображувати. Саме головне – це образ козака Мамая. Він не тільки втілює собою непереможність і відвагу нашого народу, а це ще український менталітет і код нації, якому вже багато тисяч років. Він перевтілювався із образу в образ і в 18-19 столітті отримав своє поширення як образ козака Мамая. І захисний, і тягне матерію, і дуже цікавий з точки зору жанрів, які там втілюються. Там є і натюрморт, є і анімалізм, є і портрет, і фігуративна композиція.
Через творчі зустрічі громадські організації формують актив серед внутрішньо переміщених осіб. Модератори допомагають навчитись новим художнім навичкам та пропонують таким чином інтегруватись новим мешканцям у життя громади.
Ми проводили дослідження і з'ясували, що десь близько 30, а може навіть більше відсотків людей, хто сьогодні є переселенцями, вони назавжди залишаться в громадах, тому що повертатися нема куди. Ми співпрацюємо і з маріупольцями, новокаховчанами, з бахмутськими представниками. Мені здається, що місцеві мають подбати про те, щоб нові члени громади відчули себе тут не як у гостях, а по-друге, щоб ці представники розуміли, що якщо ви чимось користуєтесь, то ви маєте щось і внести в цю громаду. І навіть вашу творчу енергію, ваше натхнення, і це теж буде внесок.
Наступним етапом у співпраці з переселенцями керівник інституту називає представлення інтересів переселенців при органах управління. З цього питання в листопаді плануються зустрічі з представниками влади та обговорення можливості створення спеціалізованої ради в Южненській громаді.